Друзі, вітаю вас! Прийшов час, і ми будемо роздумувати над Божим Словом, Слово збудування. І ми поговоримо з вами далі на тему імена Бога. Імена Бога. Таким чином Бог відкривався для своїх дітей, для єврейського народу. Таким чином Бог відкривається для нас в Слові Своєму, відкриваючи певні імена або відкриваючись під певними іменами в різний час для своїх дітей, Бог підкреслював якісь свої характеристики в певній ситуації і говорив: моє ім'я ось таке, або моє ім'я ось таке. Попередній раз ми з вами розглянули два імені Бога: Ель-Шадай, Бог Всемогутній. І ми говорили про те, що насправді Бог під цим іменем відкрився Аврааму, коли він сказав, що я тобі дам сина, я Бог Всемогутній. Пам'ятай про це. Також ми з вами роздумували над іменем Бога Єгова або Яхве, що означає присутній на всякому місці, сущий, сущий всюди. І присутній, і котрий знаходиться з нами, щоб скеровувати ситуацію по його волі. І ми говорили про те, як Бог покликав Мойсея, і як він сказав йому: передай, коли підеш до євреїв, коли підеш до фараона, що я, сущий, покликав тебе. І це дуже потужно, друзі, тому що Бог показав, що всі ті ситуації з євреями Господь присутній, і Він знає, що їм важко, і Він прийшов визволити, скерувати ситуацію на вирішення. Сьогодні ми йдемо далі, і ми розглянемо наступне ім'я Бога. І я прочитаю уривок із книги «Вихід», 17 розділ, і я прочитаю з 15 віршика та далі. Написані такі слова. Тоді Мойсей спорудив вівтар або жертівник і назвав його «Господь мій прапор», або тут написано слово Яхве Ніссі. Яхве Ніссі. Він сказав: здійняв я руки до престолу Господнього, та, як завжди, Господь переміг амалікійців. Отже, таке місце, друзі. І сюжет цієї історії заключається в тому, що була боротьба з амалікійцями, євреї під головуванням Ісуса Навина мали війну, мали бій з амалікійцями, і в цей час Мойсей був на горі, він піднімав свої руки до гори, молився, і в той час, коли руки були підняті до гори, до неба з молитвою, перемагали ізраїльтяни. Коли руки втомлювалися і опускалися, перемагали амалікійці.
І все ж таки Ор і Аарон підтримували руки Мойсея, щоб вони не падали. Таким чином перемога була за Ізраїлем. І ось в кінці, коли єврейський народ переміг амалікійців, написано, що Мойсей, він спорудив ось цей вівтар і назвав цей вівтар або жертівник «Господь мій прапор» або Ієгова Ніссі. Таким чином, Мойсей підкреслив, що прапор, да, це означає таке місце перемоги, місце тріумфу. І в ім'я, вірніше, в пам'ять про перемогу, яку дав Господь, Мойсей спорудив цей жертівник і назвав таким чином Бога, що Бог є мій прапор. Ви знаєте, друзі, сьогодні так багато людей, котрі збирають натовпи навколо служіння, навколо себе, а не навколо Господнього імені. І ось тут важливо підкреслити це і зрозуміти, що наша перемога, тому що з нами Бог. І важливо, щоб ми завжди, знаєте, перед нашим життям, в нашій вірі піднімали ім'я Бога як прапор, знаєте, видний прапор, і проголошували, тому що вся перемога тільки від Бога в нашому житті. І ось це питання до нас, якби, да, навколо кого ти збираєш людей, навколо себе чи навколо імені Бога? Це питання риторичне, на яке ми з вами маємо відповісти самі собі і всім іншим. В першу чергу собі, звичайно. Чи насправді ми прославляємо Бога і віддаємо славу для Його імені завжди? Чи приписуємо Його славу іноді собі? Це питання дуже важливе. І ще один уривочок Євангелія від Івана, 12 розділ і 12 вірш та далі, написано теж дуже цікаве місце, як Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. Написано, що наступного дня великий натовп людей прийшов до Єрусалиму на пасхальне свято. Почувши, що Ісус там має бути, люди взяли пальмове гілля і пішли зустрічати Його, вигукуючи: «Осанна, благословенний той, хто приходить в ім'я Господнє. Благословенний будь царю Ізраїлевий». Ось так вони вигукували і зустрічали Христа. Написано, що знайшовши віслюка, Ісус сів на нього, як було написано у Святому Писанні: «Не бійся, місто Сіонське, ось цар твій іде верхи на віслюкові». Це процитоване місце із Старого Заповіту, що виконалося це пророцтво, що Христос в'їжджав в Єрусалим на віслюкові. І ось ви знаєте, тут такий цікавий тоненький момент, фрагмент можна підкреслити, що коли Ісус в'їжджав на віслюкові, його зустрічали люди, стілили пальмове гілля на дорозі. І ось уявімо собі, да, цей віслюк, який віз Христа, що він міг думати? Він йшов своїми копитцями ступав по цьому асфальту, дивився це вистелений цей шлях і думав: ай да я, як же добре, що я тут, що да, для мене ось стілять ці гілки пальмові, вітки, і міг подумати, що і я такий, ну, непоганий разом з Христом. Але ви знаєте, що тут дуже чітко важливо розуміти, що це все робилося для Христа. Не тому, що ослик цей був, а тому, що Христос там був. І ось важливо цей момент підкреслювати, що у нас всі наші благословення, всі наші перемоги, ми знов-таки повертаємося до цього терміну навколо імені Бога. І дуже важливо розуміти і якби фіксувати, що ми віддаємо славу Богові і завжди приписуємо всі наші перемоги і говоримо це тому, що зі мною Господь, не тому, що я, а тому, що Бог великий. Вся слава належить Богові, і нам варто піднімати Його ім'я, подібно прапору, і прославляти Бога, друзі. Наступне ім'я, про яке ми поговоримо з вами, це Єгова Кадеш, або Господь джерело святості. Господь той, хто освячує. Книга Левит, 20 розділ і 8 вірш, і також книга Єзекіїля, 37 розділ, 28 вірш. Говориться тут про те, що Єгова є, це ім'я називається Єгова Кадеш, Господь святість моя, або Господь той, хто освячує. І ось я цитую зараз 20 розділ Левит, 8 вірш написано: «І ви будете держати постанови мої, і будете виконувати їх, говорить Бог. Я Господь, що освячує вас, Єгова Кадеш», ось тут написано. І ви знаєте, сюжет цієї історії, що священник, який в скинії приносить жертву, він говорить це собі і приймає ці слова від Бога, щоб вони не залишалися в грісі, щоб вони дотримували постанови, щоб єврейський народ дотримував постанови, ось ці, які Бог доручає. Тому що Господь говорить: я є святий і я вас освячую. Це нам говорить, друзі, про те, що Бог підкреслює, що гріх не повинен залишатися в нашому житті. Гріх не повинен бути в Божій присутності, і його ніколи не буде в Божій присутності. Там, де є Бог, там немає гріха. Там, де є гріх, там немає Бога. Нам важливо це запам'ятати, друзі. Суть Біблії, що Бог хоче очистити людину і мати з нею близькі стосунки, очистити людину від гріха і дати їй ось цю святість. Ви знаєте, Бог дає нам зрозуміти, що лише Він а не закон, може очистити свій народ і зробити його святим. Розумієте, тут Бог не тільки підкреслює, що Він хоче, щоб ми були святими, але Бог говорить, я освячую вас, тобто я вам допоможу відділитися від гріха, я вам допоможу залишити цей гріх. Тому, дорогі брати і сестри, ось це важливо пам'ятати і собі говорити, що Бог не просто вказує нам на гріхи, але Бог допомагає нам стати святими завдяки жертві Христа, що Христос помер за нас. І Він освятив нас і очистив свою жертвою, своєю кров'ю омив. Ми через жертву Христа можемо бути перед Богом святими. Ось тому написано в книзі Євреїв, післання до євреїв, 10 розділ, 10 вірш, згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Про це говорить Боже Слово. Тому, друзі, пам'ятаємо, що наша перемога, наша святість в Бозі, Бог сильний відділити нас від гріха. Якщо ти борешся з якимось гріхом і не знаєш, що тобі робити, як тобі подолати, пам'ятай, треба взивати до Бога. Пам'ятай, треба молитися і просити, зрікатися гріха і просити у Бога силу перемогти гріх. І Бог обов'язково прийде на допомогу, допоможе тобі і дасть тобі перемогу. Амінь. Ось такі ще два імені, друзі, ми з вами розглянули про те, що Господь є, який дає перемогу, і це в ім'я Його, Господь є Бог прапор, Господь прапор наш, який ми повинні пишатися і прославляти Його ім'я, і розуміти, що наша перемога, тому що Він дає перемогу, а не тому, що ми сильні. І друге ім'я – це Єгова Кадеш, або Господь є святість, або той, хто освячує. Пам'ятаємо ці імена і йдемо вперед в Божій перемозі. Амінь.